Вчора в Горішніх Плавнях стався трагічний випадок. Чоловік вісімдесяти дев'яти років випав з четвертого поверху багатоповерхівки.
На місце прибули як слідчо-оперативна група, так і карета швидкої допомоги, які намагалися реанімувати потерпілого. В результаті отриманих травм дідусь помер. Встановлено, що це місцевий чоловік, вісімдесят дев'ять років, який мешкав в даній багатоповерхівці. Обставини смерті наразі встановлюють слідчі. Відкрито кримінальне провадження.
Вчора близько двадцять третьої години до лікарні госпіталізована підлітка шістнадцяти років в стані алкогольної інтоксикації. Він перебуває у реанімації. Є інформація про те, що хлопець отримав тілесні ушкодження.
Попередня правова кваліфікація даного факту – це стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу «Отримання легких тілесних ушкоджень». Що стосується юридичних наслідків продажі алкоголю, це вже ювенальні поліцейські протягом доби встановлять всі ці обставини.
За минулі дві доби це вже другий випадок інтоксикації неповнолітніх алкоголем. Правоохоронці посилять контроль за його продажем.
Звертаємося до всіх суб'єктів господарювання. Наразі створено рейдові групи, які будуть перевіряти продаж алкоголю підліткам. Ці факти мають місце не тільки в Кременчуці, Кременчуцькому районі, а й взагалі по області. Нагадуємо, що за продажу передбачено адмінвідповідальність.
В переддень навчального року кременчуцькі правоохоронці зустрілися з педколективами навчальних закладів та учнями. Обговорили безпекові питання на територіях шкіл та дорогою до них.
Біля навчальних закладів приближуємо наряди, які будуть поряд, в разі необхідності надати допомогу як дітям, так і відреагувати на порушення або ж злочини, які скоюються біля навчальних закладів.
Ювенальні поліцейські подарували канцелярські набори дітям з родин, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.